Київські правоохоронці розшукують зловмисників, які скоїли розбійний напад на приватний будинок літнього чоловіка. Пізно вночі до чергової частини Дарницького управління поліції надійшло повідомлення про те, що група невідомих осіб вдерлася в приватний будинок е, пенсіонера і е, викрала звідти цінні речі господаря та грошові кошти в сумі близько ста тисяч гривень. Отримавши цю інформацію, за вказаною адресою, не гаючи часу, виїхали наряди патрульної поліції та слідчо-оперативна група управління у повному складі. До правоохоронців звернувся і сам потерпілий, це літній чоловік, який розповів, що насправді відбулося тієї ночі. За його словами, коли він відпочивав, до його будинку, який розташований у Бортничах Дарницького району, вдерлося шестеро невідомих осіб, вони почали бити господаря. А коли він почав вже втрачати свідомість, зловмисники навіть зв'язали його. Після цього вони викрали з його будинку грошові кошти, рушницю, техніку і втекли з місця пригоди. Трохи згодом, оговтавшись та прийшовши до тями, чоловік покликав на допомогу сусідів. Саме вони й викликали правоохоронців, які прибули за адресою потерпілого. Цієї ж доби слідчим відділом Дарницького управління поліції відомості про вказану подію були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто вісімдесят сім, це розбій Кримінального кодексу України. На теперішній час зусилля правоохоронців спрямовані на те, аби затримати та встановити коло осіб, причетних до цього злочину. Слідство у справі на даний час триває.